Вітаю! Сьогодні на занятті ми з вами намалюємо композицію «Ліхтарик». Для роботи вам знадобиться аркуш паперу, олівець, фарба, пензлики, палітра, склянка з водою та серветки. Підготуйте своє робоче місце, аркуш паперу у вертикальному положенні. Знаходимо центр, розділивши навпіл по вертикалі та по горизонталі, і в центрі малюємо коло. На палітрі в мене є вже білила, жовтий, помаранчевий, блакитний, ультрамарин, фіолетовий та чорний. Роботу починаємо з центру. Спочатку тонуємо його білим кольором, потім жовтим і серединка помаранчевий. Робимо кольорову розтяжку. Тепер змішуємо на палітрі білила і трохи ультрамарину. І від кола починаємо розтягувати колір від світлого до темного. Поступово додаємо більше ультрамарину. І вже до країв будемо додавати фіолетовий колір. На фоні намалюємо сніжинки, змішавши при цьому білила та блакитний. Малюємо нечіткі плями, і нехай вони всі будуть різного розміру. Стараємося їх ніби розчинити у просторі. Тепер блакитним з додаванням краплі білил малюємо гілочки ялинки на дальньому плані. Вони такі світлі, тому що ближче знаходяться до світла ліхтарика.
Світло ліхтарика дуже яскраве, тому додамо бліків на гілочки ялинок. Для цього змішуємо краплю жовтого та білила. Тепер попрацюємо з переднім планом. Тут теж будуть намальовані гілочки ялинки, але вони вже будуть досить темними, тому що знаходяться далеко від світла ліхтарика. Для цього ми змішуємо фіолетовий та чорний. Ну і нарешті дісталася черга нашого головного героя композиції – ліхтарика. Ліхтарик не обов'язково може бути круглим, ви можете його намалювати іншої форми. Також можете імпровізувати з його оздобленням. Це можуть бути перетинки або якісь інші деталі різної форми.
Коли ми малювали ліхтарик, за цей час гілочки темного кольору вже підсохли, і тепер ми теж можемо на них покласти блік від яскравого світла ліхтарика. Знову жовтий та білила. І трохи бліків на саму металеву частину ліхтарика. Трохи оздобимо ліхтарик, саму його металеву конструкцію, домалюємо декілька деталей. І тепер додамо сніжинок на передній план. Для цього я користуюсь пласким пензликом, абсолютно сухим, та білилами. Додамо ще трошки спецефектів, трошки побризкаємо білилами. Ось так. Така чудова композиція у нас вийшла. А це трошки інший варіант. Пробуйте, малюйте. Дякую вам за увагу. Творчого натхнення!